Вітаю вас, діти! Послухайте віршик, який я вам розповім. На свята уся сім'я, мама, тато, навіть я вишиванки одягаєм. В центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Діти, як ви вважаєте, про що йдеться у цьому вірші? Так, молодці, саме про сім'ю. Сьогодні ми з вами вивчимо віршик «На свята уся сім'я». Давайте згадаємо всіх членів вашої родини. Мама, тато, дідусь, бабуся, братик, сестричка та я. Діти, ось і вся ваша сім'я. Молодці! А як ще ми можемо назвати всіх членів родини? Сім'я, родина, рід. Молодці, ви запам'ятали. А що таке сім'я? Сім'я – це любов, повага, підтримка, доброта та турбота. Не забувайте, діти, турбуватись про своїх батьків, допомагати їм та любити їх. Зараз ми з вами вивчимо віршик, який має назву «На свята уся сім'я», а допомагатиме нам мнемотаблиця. Давайте спочатку познайомимося з картинками, підказками, які допоможуть вам вивчити віршик. Погляньте, малята, як ви вважаєте, що зображено на цьому малюнку? Так, на малюнку зображено свято. Що зображено на цьому малюнку? Так, це родина. Мама, тато і дитина. А що зображено на цьому малюнку? Так, це дитина. Діти, саме ця підказка буде пояснювати вам, що це ви. А це що, діти? Так, це вишиванки. А що ми робимо з вишиванками? Одягаємо їх. Молодці. Погляньте, діти, на картинці зображене місто. Скажіть, а що ми можемо робити по місту?
Так, ми можемо гуляти по місту. Як ви вважаєте, що означають ці сердечка? Так, це любов. Погляньте, малята, уважно на малюнок, що на ньому зображено? Наш прапор. Так, саме ця картинка підказує нам, що це наша ненька Україна. З підказками ми з вами познайомились, а зараз переходимо до вивчення вірша. Повторюйте разом зі мною. На свята уся сім'я. Мама, тато й навіть я. Вишиванки одягаєм. В центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. А зараз ви самостійно промовляєте рядки з вірша за допомогою підказок. Будьте уважні. Малята, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про сім'ю. А яку назву мав віршик, який ми вивчали? На свята уся сім'я. Чудово! Пропоную вам вдома ще раз повторити віршик за мнемотаблицею та надіслати мені відео, як ви його розповідаєте. Я буду дуже на нього чекати. Дякую вам. До побачення!